Волонтери логістичного складу допомоги бійцям АТО вирішили змінити формат своєї роботи. Після чисельних поїздок у зону бойових дій кажуть, що потреби у солдат сильно змінились. Якщо раніше вони просили привезти побутові речі, то зараз їм не вистачає теплого одягу, оскільки той, що є у тамтешніх умовах, швидко приходить у незадовільний стан. Також потрібні металеві контейнери для зберігання припасів та будівельні матеріали.
Насправді динаміка є зовсім інша. Тобто раніше було багато продуктів, було багато е, чогось такого там загальних, тобто потреб. Потрібно було все фактично. Зараз е, потреби, скажімо так, специфікувалися і стараємося працювати, власне, по тих речах, які е, або в недостатній кількості, або зовсім не забезпечує армія. Тобто є такі, е, починаючи від якихось специфічних там генераторів, тепловізорів, приборів нічного бачення, які
Допомогти нашим бійцям також можна покупкою. Волонтери із зони бойових дій привозять використані гільзи та розмальовують їх як сувеніри.
Колись сувеніри були іншими, сьогодні в нас військовий час і, відповідно, військова тематика, відповідно, чомусь дуже багато є бажаючих в придбанні от таких військових сувенірів. В основному ми їх розмальовуємо для того, щоб їх купували, оскільки зараз накопичити кошти для того, щоб купити щось, це дуже важко, дуже складно. Матеріальна допомога впала, дуже впала.
Незважаючи на мінські домовленості, ухвалені ще у минулому році, обстріли наших позицій продовжуються і далі.
Роздаємо, розпитуємо хлопцям, як ви тут, що тут, до чого у вас, як твориться. Кажуть, нічого, все нормально, обстріли тривають. Примир'я у нас, ну то, що танки не стріляють. На даний час, ну, пару днів, що танки не стріляють, а так, міномети, все, А Г С, все літає. В більшості все вночі прилітає.